Усім привіт! Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Сьогодні неділя, двадцять сьоме жовтня. Отож, показуємо ціни на автомобілі, які продаються, які у них пробіги, який стан автомобіля, яка комплектація. Хто не під-, не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Мені буде дуже-дуже приємно почитати ваші коментарі. Е, Отож, телефонуйте до продавців, в оголошеннях є телефони, домовляйтесь про, про зустріч, оглядайте автомобіль, якщо у вас всі параметри і ціна влаштовують, можете оформляти купівлю-продажу даного автомобіля в сервісному центрі М В С. Всім приємного перегляду. Нагадую, телефонуйте до продавців, телефончики завжди показую, домовляйтесь про зустріч, просіть якісь додаткове фото, відео. Отож, всім приємного перегляду. Продається шостий гольф в хетчбеку в сірому кольорі. Десятий рік, механіка, вісім двісті, пробіг двісті чотирнадцять тисяч, дизель один і шість. Такий гольф продається, телефонуйте до продавця, телефончик є в оголошенні.
Дуже багато. Тільки ти маєш в виду кілометрів чи
Добре, продається п'ятий гольф, хетчбек, сьомий рік, один і чотири бензин. Телефончик продавця є, п'ять чотириста п'ятдесят торг. Телефонуйте до продавця, телефончик є, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, купуйте цей автомобіль. Продається крутий сьомий гольф. Кузов до рестайл, після рестайлу. Передні протитуманки. дев'ятнадцятий рік, автомат коробка. Дивіться, як машина нафарширована. Пробіг двісті вісім тисяч. А телефон, телефон є, ціна, ціна не вказана. Телефонуйте до продавця, кого цікавить цей сьомий гольф. Продається п'ятий гольф. П'ятий гольф продається. Шостий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, п'ять двісті. Є телефончик, телефонуйте. Продавець з вами зустрінеться в зручному для обох місці і надасть інформацію по автомобілю. Ось такий гольфік продається.
Продається сьомий гольф, універсал. У передніх парктроніках, омивачі передніх фар, двадцятий рік, два нуль дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, автомат D Q триста вісімдесят один, семиступенева мокра, п'ятнадцять сімсот, телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Можна придбати такий непоганий сьомий гольф. Продається гольф п'ятий в універсалі, в сірому кольорі, передні протитуманки є, легкосплавні диски. Сьомий рік, автомат, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот, телефончик є, продавець залишив, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Якщо ви чуєте, автомобіль дуже справно працює. Сьомий гольф, дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сорок вісім тисяч, автомат, п'ятнадцять дев'ятсот. Ціна є, телефончик є, телефонуйте. Так, це звук від, від сусіднього автомобіля, це не цей автомобіль заведений працює. Так, рейлінги хромовані, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. П'ятий гольф, універсал. Показую, що це універсал. В синьому кольорі, на передніх протитуманках вже має автомобіль дві тисячі восьмий дев'ятий рік. Клімат, електрика, телефончик є, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, бензин один і шість. Оце, я так розумію, шість тисяч чотириста його ціна. Телефончик є, телефонуйте до продавця, уточнюйте, чи я не помилився по ціні. Volkswagen Golf Plus. Легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманні фари, передній, передні омивачі фар, рейлінги. десятий дев'ятий рік, круїз, кліма, навігація, двісті вісім пробігу. Оце ціна, я так розумію. Але немає телефону. Телефону є. А є телефон, є телефон. нуль шістдесят три починається. Телефонуйте до продавця. Гольф чотири. Хетчбек. Сірий колір. один і шість автомат, двісті п'ятнадцять пробігу, п'ять чотириста. Є телефончик. Недорогий автомобіль.
Шостий гольф хетчбек. Передні парктроніки, омивачі передніх фар, сталеві диски, ковпаки пластикові. Шостий гольф у нас дев'ятого року, бензин, шість вісімсот п'ятдесят, сто дев'яносто три пробігу і є телефончик. Телефонуйте до продавця. Шостий гольф за шість вісімсот п'ятдесят. Шостий гольф продається. В універсалі, передні парктроніки є, омивачі передніх фар, сталеві диски на ковпаках, є рейлінги. вісім чотириста п'ятдесят, один і шість, автомат, одинадцятий рік, пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Телефончик продавця є, телефонуйте, кого цікавить. П'ятий гольфік в універсалі. Так, бачите, універсал не обманюю. Так, це автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, сто тридцять пробігу, гарна комплектація, один і шість бензин, шість сто. Такий гольфік. Так, покажу ще всередині цей гольф. Так, у нас є повний електропакет, зараз покажу. Так, повний електропакет. Тут по світлу. Мені кермо не видно, то я вам так от покажу, ви собі подивіться. Так, отаке кермо. Так, що у нас на панелі є? Кондиціонер. Так, п'ятиступенева механіка. Ручник, підлокітник. Ось такий салон автомобіля. Покажу задній ряд. Є під-, підлокітник для задніх пасажирів. Всі сидіння чисті, все гарно. Стеля біленька. Стеля біленька. Отак, отакий салон автомобіля. Так, телефонуйте до продавця. Кого цікавить цей гольф, шість сто його ціна. Продається такий гольф сьомий. Так, я вам покажу. Ви напишіть в коментарях, який тут круїз-контроль, адаптивний чи звичайний. От я вам перед автомобіля показав. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це гольф тринадцятого року, один і шість дизель, дев'ять чотириста п'ятдесят коштує. Так, от напишіть, я буду дуже радий поцікавитися, хто розбирається, от подивився на гольф і адаптивний круїз-контроль чи звичайний круїз-контроль.
Так, шостий гольф, хетчбек, чорний колір, передні парктроніки, омивачі передніх фар, протитуманки, легкосплавні диски. дванадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят вісім пробігу, одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Так, зверху великими цифрами є телефончик продавця, автомат, коробка в даному автомобілі. Так, продається шостий гольф в чорному кольорі. Так, спереду ми поки нічого не бачимо по комплектації. Так, десятий рік, один і шість об'єм двигуна, не фарбована. Телефончик є, сім сімсот п'ятдесят, двісті тринадцять пробігу. Ось такий гольфік. Гольф сім, кузові після рестайлу. Передні парктроніки є. Легкосплавні диски є, складні електродзеркала. дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік. Старт-стоп, автохолд, п'ятнадцять вісімсот. Так, є телефончик, Андрій залишив, телефонуйте. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу. сто дев'яносто п'ять пробігу. Ось такий сьомий гольф продається. Так, продається шостий гольф. В білому кольорі, на передніх парктроніках, омивачі передніх фар. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот. Е, так, телефончики продавця є. Телефонуйте, кого щось цікавить.